Пане Сергію, то як так виходить, що президент США сказав, що буде з нами доки, доки буде потрібно, а коли питання доходить все ж таки до ухвалення бюджету на наступний рік, то ми бачимо, що доки, доки потрібно, це кінець двадцять третього року.
Ну, ви знаєте, ну не треба так драматизувати. По-перше, давайте згадаємо, що залишилося приблизно п'ять цілих дев'ять десятих мільярда доларів тої допомоги, яка може бути ще виділена Україні. Це перше. По-друге, ми чітко розуміємо, що в Америці існують певні протоколи і, скажімо, не все так просто. І існує загальнодержавний консенсус, загальнонаціональний консенсус щодо нашої підтримки. Тому я б не настільки драматизував ситуацію, попри те, що нам дійсно критично важливі ці гроші прямо зараз. Звісно, вони прийдуть, але, знаєте, тут часом згадуються слова Черчилля, який казав, що американці все роблять правильно, але перед тим вони перепробують всі неправильні ходи. Таке так само бувало, і, на жаль, ми з цим можемо стикнутися в наших реаліях.
Скільки в них неправильних ходів залишилося, щоб їх перепробувати?
Знов-таки, ой, важко сказати, то в кожному варіанті це якби індивідуальний підхід, але ми маємо бути готові до цього, що вони ще будуть.
Пане Сергію, а якщо найгірший і найкращий сценарій?
Ну, найгірший сценарій, допомога буде затверджена у січні місяці.
Угу.
Найкращий сценарій, вона буде затверджена найближчими днями. Це, це, ну, скажімо так, я дуже не люблю робити такі певні передбачення, але тут логіка подій говорить саме про це. Чому? Тому що до чотирнадцятого грудня американці, якщо не приймуть рішення, це рішення буде прийматися вже в січні місяці. Але загальні посили, тобто є розуміння необхідності цього пакета, до речі, цей пакет пов'язаний з ізраїльською допомогою в тому числі, розуміння необхідності прийняття цього пакета існує. Я розумію, що для Америки там двадцять-тридцять днів не грає великої ролі, для нас це критично важливий момент. І ми з вами прекрасно це розуміємо, що кожний день відсрочки надходження допомоги – це для нас відсрочка нашої перемоги. Не більше, не менше. Чому? Тому що, ну, за словами того ж самого міністра оборони України Умєрова, з використанням західної зброї нам вдалося визволити п'ятдесят відсотків території, яка була під окупантом в минулому році. І це правда. Тобто така зброя нам потрібна прямо зараз, без неї говорити про те, що ми можемо протягом короткого періоду часу одержати перемогу, це буде неправильно. Ми зможемо тільки триматися і триматися, і ще раз триматися на тих оборонних позиціях, на яких ми стоїмо. А противник буде тиснути. І це знов-таки відсрочує нашу, відтерміновує нашу перемогу.
Тому, ну, будемо сподіватися на найкраще, при цьому розуміючи, що в нас в будь-якому випадку, чи в найкращому, чи в найгіршому сценарії вибору іншого немає, як тільки боронити нашу землю, боронити наші міста і села і утримувати наші позиції. Тобто, скажімо так, від швидкості прийняття рішення на передачу нам допомоги залежить термін перебування наших військ у стратегічній обороні, яка зараз є об'єктивною реальністю на полях битв.
А, пане Сергію, підказують мені колеги про те, що має відбутися виступ президента Джо Байдена щодо України і допомоги Україні, зокрема, очікуємо його. Щоправда, в часових рамках поки невідомо, тим не менше чекаємо в будь-якому випадку, тому що нам важливо знати, як буде далі розвиватися вся ця ситуація. Ми не можемо піти з поля бою і сказати: та, вибачте, дякую, у нас немає зброї, тому ми залишаємо ці позиції. Найгірший сценарій для нас – це замороження конфлікту, те, на що сподівається Росія зараз, та зменшення інтенсивності вогню на лінії фронту з нашої сторони, принаймні, тому що з цієї сторони, здається, вони не збираються зменшувати інтенсивність вогню в такому випадку. Чи найгірший сценарій для нас, що ми можемо не просто згадувати, як це було в лютому двадцять третього, двадцять другого року, а і знову побачити, що таке лютий двадцять другого року?
Ну, лютого двадцять другого року ми вже не побачимо, тому що тої армії немає, і давайте будемо відверті, то, що має Російська Федерація на сьогоднішній день, незважаючи на колосальне накопичення ресурсів, а, скажімо так, тільки по особовому складу, якщо на двадцять четверте лютого, на двадцять, на кінець двадцять третього лютого двадцять другого року ми обраховували порядка сто шістдесят тисяч особового складу, то на сьогоднішній день ми говоримо щонайменше про чотириста п'ятдесят тисяч особового складу. Вони не спромоглися досягти відповідного результату.
А, пане Сергію, я перепрошую, кажуть, що Байден все ж таки буде з зверненням до Конгресу про підтримку України. Я пропоную нам послухати, і щоб нам було про що поговорити далі в ефірі.
І Конгрес мусить затвердити додаткове фінансування для України.
Four days for Simple as that. Frankly, it's stunning we've got to this point in the first place.
Мене шокує, що ми дійшли до цього часу,
Congress and the Republican Congress is willing to give Putin the greatest gift he could hope for.
і
Defend our not just Ukraine, but the economy.
республіканці в Конгресі не бажають це затверджувати.
We've all seen the brutality that Putin has inflicted on Ukraine, invading another country, trying to subjugate its borders to his iron rule, committing atrocities, atrocities against Ukrainian civilians, trying to plunge them into the cold and darkness of winter, Building their electrical grid so they don't have any <clears throat> kit or electricity for that matter.
Ми всі бачили жорстокість, від якої потерпає Україна. Росія вторгнулася до іншої країни, коїть звірства, звірства проти українських цивільних. намагаються залишити українських цивільних в темноті, без світла, в холоді.
Kidnapping thousands of Ukraine, thousands of Ukrainian children from their parents and families and keeping them in Russia.
І тисячі українських дітей були забрані від своїх батьків.
Russian forces are committing war crimes. It's as simple as that.
Російські сили коять воєнні злочини.
It's stunning. Who is prepared to walk away from holding Putin accountable for this behavior?
Це шокує, і це так і є.
Who among us is really prepared to do that?
Потрібно притягнути Путіна до відповідальності.
You know, for the better part of two years, the brave people of Ukraine denied Russia a victory on the battlefield.
І вже майже два роки величний народ України
They defeated Vladimir Putin's ambition to dominate Ukraine.
захищається від амбіцій Путіна домінувати в Україні.
The people of the United States can and should take pride. They should take pride that we enabled Ukraine's success <clears throat> thanks to a steady supply of weapons and ammunition.
Сполучені Штати мусять пишатися тим, що ми допомагаємо Україні досягнути успіху, надаємо зброю, надаємо боєприпаси.
We provided them together with our partners and our allies. I just did a meeting with the G seven.
І я щойно зустрічався з лідерами Групи Семи, ми обговорили з європейськими лідерами
One of the things we discussed, all the European leaders. We are prepared to stay with us, stay with Ukraine. <clears throat> And our European friends are as well.
те, що ми готові підтримувати Україну і надалі.
Who in the United States is prepared to walk away from that? I tell you, I'm not prepared to walk away.
Я не готовий відмовитися від цього.
I don't think the American people are either. If Putin takes Ukraine, he won't stop there.
І американський народ також.
You understand the long run here.
Якщо Путін захопить Україну, він там не зупиниться.
He's going to keep going. He's made that pretty clear. If Putin attacks the NATO ally, if he keeps going, and then he attacks a NATO ally, then we committed as a NATO member to defend every inch of NATO territory.
Він, ми чітко розуміємо, що Путін, як, якщо він захопить Україну, продовжить свій, свій рух, він нападатиме на союзників по НАТО.
Then we'll have something we don't seek and that we don't have today. American troops fighting Russian troops.
І ми побачимо те, що ми не бачимо зараз, що ми не хочемо побачити, коли американські військові воюють з, Украї...
American troops fighting Russian troops. You and other parts of NATO. Make no mistake, today's vote's gonna be long remembered.
з російськими військовими. Сьогоднішнє голосування будуть пам'ятати довго.
History's gonna judge harshly those who turn their back on freedom's cause. We can't let Putin win.
Чи повернемося ми спиною до справи свободи, волі?
Once again, we can't let Putin win. It's in our overwhelming national interest and international interest of all our friends.
Ми не можемо дозволити Путіну виграти.
Any disruption <clears throat> in our ability to supply Ukraine clearly strengthens Putin's position.
Ми не можемо до, дозволити будь-яких зривів в нашій здатності постачати Україну.
We've run out of money to be able to do that in terms of authorization. Extreme Republicans are playing chicken with our national security, holding Ukraine's funding hostage to their extreme partisan border.
І екстремальні республіканці, вони бой, отримають в заручниках фінансування для України.
Let me be clear. We need real solutions.
Я хочу дуже чітко сказати, я підтримую реальне е, рішення для проблеми захисту кордонів.
I support real solutions to the border. I put forward hundreds of amendments again. I made it clear we need Congress to make changes to fix what is broken immigration system, because we know, we all know it's broken.
Я дуже чітко сказав, що Конгрес мусить е, внести зміни до імміграційної системи.
Not anymore.
Ми знаємо, що імміграційна система не працює.
But in terms of changes in policy, to provide resources we need at the border, I'm willing to do change policy as well.
Але в плані стратегічних е, е, змін е, я також готовий піти на них.
I've asked for billions of dollars for more border agents, more Judges, more asylum.
Ми хочемо більше прикордонників, більше імміграційних суддів, більше ресурсів.
Republicans have to decide they want a political issue, they want a solution for it. They really want a solution.
Тобто потрібно рішення для проблеми на кордоні.
It doesn't stand as it is now. We need a real solution.
Нам потрібне справжнє рішення.
My team has been engaged in negotiations with Senate Democrats and Republicans.
І моя команда проводить перемовлення, перемовини з республіканцями, з демократами в Конгресі.
The Democrats. Democrats have put forward a bipartisan compromise on the table.
І ми мусимо покласти на стіл справжній компроміс.
We assured the Senate Democrats also have offered to let Republicans propose amendments to that border proposal. The Republicans have rejected it. Said, no, we, we want you to continue.
Республіканці відкинули той компроміс, який ми,
And we're not going to, you know, the Democrats say, you can amend it any way you want.
який ми пропонували.
No, no, we don't want to do that. This has to be a negotiation.
Вони кажуть, що вони не хочуть цього робити.
Republicans think they get everything they want.
Це не перемовини, вони хочуть просто отримати.
That's not the answer. That's not the answer. Now they're willing to literally kneecap Ukraine on the battlefield, damage our national security in the process.
Це не виклик, вони готові завдати удару по Україні фактично, ці республіканці.
Look, I know we have our divisions at home.
Я знаю, що в нас всередині є свої е, розбіжності, але це критично важлива річ.
This is critical. Petty partisan politics can't get in the way of our responsibility to the nation and the world.
Дріб'язкова партійна політика не мусить ставати на заваді нашим цінностям, нашим цілям як держави.
And the entire world is watching. The entire world is watching.
І весь світ дивиться, дивиться за тим, що будуть робити Сполучені Штати.
Only the United States do. If we don't support Ukraine, what's the rest of the world going to do? What's Japan going to do?
Якщо ми не будемо підтримувати Україну, що буде робити решта світу?
What's gonna happen in terms of the G seven?
Що станеться з групою семи?
What's gonna happen in terms of our NATO allies? What are they gonna do?
Що станеться з нашими союзниками по НАТО?
We walk away now, <clears throat> will only embolden the aggressor.
Якщо ми зараз відвернемося, це просто підбадьорить е, Путіна.
<clears throat> So I'm calling on Congress to do something and do the right thing.
І я закликаю Конгрес щось зробити, зробити вірно, е, протистояти Путіну, е, захистити е, свободу.
To stand with the people of Ukraine. Stand against tyranny Putin. Stand for freedom. Stand for freedom. Done.
Давайте це зробимо.
Reason Putin has not totally overrun Ukraine and moved beyond that. We all we talked about it before.
Е, зробимо, щоб Путін не захопив Україну і не посунувся далі.
As we walk away, how many of our European friends are gonna continue to fight?
Якщо ми відвернемося, скільки наших європейських союзників будуть продовжувати боротьбу?
This is too serious. Like I said, I am willing to make significant compromises on the border.
Це надто серйозно.
We need to fix the broken border system.
А стосовно кордону, нам потрібно
It is broken. Thus far, I've got no response.
полагодити питання кордону.
So I guess that we're gonna vote a little bit later today.
Справді система не працює.
And we're gonna vote afterwards.
Сьогодні пізніше буде голосування, і ми будемо діяти на основі нього.
Before the vote. And I'm sure I'll be talking with you after the vote.
І сподіваюся поговорити з вами після цього.
Mister President, if the current is passed, would you be okay with Democrats willing to uh, put more Border policy to get this current package through?
Дякую вам.
Yes.
Пане президенте, чи будете ви
What would you be okay with Democrats agreeing to?
I've already written out the negotiation.
погоджуватися на нові заходи щодо кордону, щоб це прийняти цей пакет?
I can leverage what I'm willing to do.
Він каже, так.
Significant.
Я вже провів певні перемовини стосовно важливих
Particularly so in the border capacity that we moved on the border, from judges to more border security, in addition to making some substantive changes.
заходів, зокрема з розбудови спроможностей на кордоні і збільшення безпеки, також певні суттєві зміни.
And we were able to do it. We thought we, I, I really thought, <clears throat> I felt good for a while. I thought we were making some real progress.
І я певний час заспокоївся, що справді ми маємо певний прогрес.
I encouraged the D C I thought he was prepared to move in a way, in a direction that we could come up with a compromise, both changing the substance, changing the policy of it.
І ми можемо досягнути компромісу і змінити по суті політику на кордоні.
That's what security. But they walked away. They take everything we had had our one proposal, it's extreme or nothing.
Але вони відвернулися від цього. Вони мають одну пропозицію, яка є екстремальною, екстремальною і більше нічого не хочуть.
In the meantime, we don't get any support for our friends and our innocent people of Ukraine.
Тим часом ми не маємо підтримки для наших друзів і невинних людей в Україні.
Also China, Ukraine and also China. Uh, there's polling by the Associated Press that shows almost seventy percent of Americans, including forty percent of Democrats, believe that you acted either illegally or unethically in regards to your family's business interests.
Тож є а, опитування Associated Press, що сімдесят відсотків
Can you explain to the Americans, uh, to Americans to purpose impeachment inquiry, why you interacted with so many of your son and brother's foreign business associates?
демократів вважають, що ви діяли незаконно або неетично стосовно бізнесу своєї родини.
I'm not gonna comment on it. I did not, and it's just a bunch of lies.
Я не буду коментувати
You didn't interact with many of your business associates?
Lies.
просто брехню.
I did not. They're lies.
Це брехня.
Mister President, Mister President, do you think there is any
Так, ну що ж, послухали виступ президента США Джо Байдена. Зокрема, йшлося і про Україну, і про виділення Україні додаткової допомоги, і про те, що на нас з вами чекає важливе рішення від Сполучених Штатів. Сергій Грабський, військовий експерт, з нами залишається на зв'язку. Пане Сергію, ну от, здавалося би, нічого нового ми не почули, але тим не менше у мене в якийсь певний момент склалося враження, що це говорить не президент Сполучених Штатів, а говорить президент України, тому що він говорив нашими словами. Він говорив про те, що ми величний народ, він говорив про те, що ми стримуємо агресора, про те, що е, цивільні люди в Україні страждають від дій російської армії, від загарбників, тому що е, вони намагаються то вимкнути світло, то, відповідно, е, знищити весь український народ. Е, і закликав та знаходити компроміс, бо той компроміс, який пропонують демократи, республіканці розглядати не хочуть. Тим не менше, я так розумію, що сам цей виступ і сам цей це звернення президента Сполучених Штатів до народу, воно ем, говорить нам про якийсь все одно добрий перебіг подій в будь-якому випадку, чи ні?
А, абсолютно. Ну, єдине, що я б хотів сказати, що все ж таки президент Байден говорив як президент Сполучених Штатів, який усвідомлює відповідальність цієї країни за ситуацію в світі.
І, до речі, він навів досить переконливі доводи для того, що має відбуватися і яке рішення має бути прийнято. І, до речі, мене більше втішило, я, я б сказав так, I'm fully satisfied about it, цей вислів, який, який він сказав, а саме, що якщо ми зараз не допоможемо Україні, то в недалекому майбутньому американські солдати вступлять у війну з, з російськими окупантами. Це, це має бути більш ніж достатньо для того, щоб все ж таки опустити на землю тих республіканців, які зараз слідують своїм вузькопартійним або якимось якимось приватним інтересам, і примусити їх діяти конструктивно заради нашої спільної перемоги, заради нашого спільного блага, як Америки, так і України. Тому е, я з великим ентузіазмом сприйняв цей виступ, мені дуже приємно було його слухати, і ми е, в цьому виступі маємо розуміти, що сьогодні цивілізований світ, не дарма Байден згадував в тому числі і джі сім, і зустріч з ними, стоїть на боці України, що забезпечує нам безумовну підтримку. До речі, коли ми з вами говорили про те, що найгірший сценарій, ну, най-найгіршого сценарію не буде, тому що не забуваємо, що крім Сполучених Штатів є ще Велика Британія, є Європейський Союз, який безумовно нас підтримує. Мало того, Німеччина зараз стала одним з лідерів допомоги України. І остання заява е, канцлера Шольца звучить так, що ми будемо отримувати снаряди, і вони виконають свої умови. Не швидко, але виконують свої умови. Тобто ми не залишимося без зброї. Плюс не слід забувати, що ми так само розвиваємо наш військово-промисловий комплекс. Звісно, не тими темпами, як хотілося, але все ж таки кроки зроблені, про що, до речі, говорить президент України. Тому я б не дуже сильно драматизував ситуацію. Гроші ми отримаємо в будь-якому випадку. Добре було б отримати їх якомога швидше, але то, що підтримка буде, вона є безумовною. У мене в цьому немає жодних сумнівів. Тому уважно спостерігаємо, ну і робимо свою справу. Наша справа – боронити нашу землю, а справа е, світової спільноти підтримувати Україну задля, як я вже казав, загального блага.
Пане Сергію, я би, знаєте, у військового експерта навряд чи би питала ем, про те, що ви думаєте з приводу Іллі Ківи, а, але все ж таки я спитаю, тому що м, це спецоперація, яка була гарно проведена і, відповідно, мала на меті щось. Що мала на меті ця спецоперація?
Ви знаєте, чесно скажу, поняття немає, що воно мало. Мене, як військового експерта, як ви сказали, цікавить більше інше. А, а саме е, те, що ми працюємо фактично на всій території того суб'єкта міжнародного права, який сьогодні називається Російська Федерація.
І в цьому зв'язку я б згадав і знищення, вибачте, не пам'ятаю, здається, Попов прізвище цього зрадника з Л Н Р, який знищений був.
Угу.
В цьому зв'язку можемо згадати підриви північно-муйського або сєвєро-муйського тунеля БАМа, що так само затримує рух поїздів, і е, інші акції, які проводять наші силові структури на території Російської Федерації. І знаєте, якщо якогось там загальнополітичного там резонансу в Росії від знищення чергового зрадника, яких не люблять не ті, кого вони зрадили, не ті, заради кого вони зрадили, то як мінімум ситуація, коли українські спецслужби оперують на всій території сусідньої держави, має викликати занепокоєння у відповідних структур тієї держави. А ми довго жили, знаєте, в полоні такої легенди, що В Ч К, О Г П У, Н К В Д, К Д Б, Ф С Б – це щось, якийсь потужний монстр, який може вирішувати всі задачі, але він виявляється таким досить умовним, таким паперовим тигром, як його називають. Звісно, вони можуть робити які певні справи, вони можуть боротися з мирним населенням, яке не становить жодної загрози, але в протистоянні з професіоналами вони дають збої. І це мене більше тішить, тобто розширення зони впливу, розширення зони операцій українських спецслужб на територію противника. І тут ми маємо так само повну підтримку наших союзників, і саме цей варіант, знаєте, без згадування вже прізвищ, мене більш влаштовує. А чи то Ківо, чи то там умовно президент Янукович, хто там з його оточення, той же самий Азаров, це вже не має значення. Це показове знищення ворогів України, і так має бути.
А, я от до того, знаєте, що а, з однієї сторони ми працюємо глибоко в тилу ворога. Ми дістаємо до тих об'єктів, які знаходяться за шість з половиною тисяч кілометрів від України. Ми б'ємо точно по військових складах і угрупуваннях військ на окупованих територіях. При цьому, я, якщо не помиляюсь, шість літаків за останні там тиждень-два на Росії вийшли з ладу і не працюють, тому що не вистачає деталей. З іншої сторони, мені здається, у нас знову починає наростати ось цей міф або ком про те, що велика держава починає відновлювати військове виробництво, запускає шалену кількість дронів і все інше, і все інше, і все інше. От з однієї сторони є якась недолугість того, що в них відбувається, з іншої сторони історія про те, що от зараз вони встануть з колін. І я намагаюся пройти посередині і зрозуміти, що ж насправді відбувається. Але ось ці дві шальки терезів для мене вони нерівнозначні. Я не розумію, ми, ми й досі намагаємося потрапити в полон міфу, що це е, велика страна з аналоговнєтним оружием, чи е, все ж таки ну, Росія потихеньку вичерпує свої ресурси?
Ну, ви знаєте, перш за все, не треба потрапляти в полон ніяких міфів, а як говорив мій вчитель математики, який, якого я дуже поважаю, і він був дуже відомою людиною у Львові, що те, що піддається математичному аналізу, може бути враховано. І давайте скажемо так, саме просте. Росія минулого року випустила по Україні приблизно тисячу сто ракет, з яких сімсот п'ятдесят було перехоплено. тисяча сто. А за сьо-, за минулий рік вони зуміли накопичити до тисячі ракет, тобто вже менше того, що вони мали. Росія, яка піднімається з колін, досягла практично стелі свого виробництва, випускаючи до сотні танків в місяць, причому втрачає вона більше танків. Тобто вона не виходить на показники масованого промислового забезпечення свого озброєння і бойової техніки. Росія, Росія на сьогоднішній день не спроможна проводити мобілізацію, хоча вона має ресурси для того, щоб накопичувати людський потенціал своїх збройних сил і збільшує їх. Росія нарощує виробництво абсолютно правильно, але навіть якщо ми говоримо про нарощування виробництва, воно сягає не нарощування в рази, а нарощування на чверть, на тридцять відсотків. Росія нарощує виробництво, але вона нарощує виробництво тих видів озброєнь, які є історичними, тобто нічого нового вони не виробляють, вони не спроможні відповідати на всі виклики та загрози, які існують для їх національної безпеки, в тому числі з боку України, <laughs> для того, щоб переходити до якихось більш активних дій. Мало того, ми вже говорили про це, вірніше, я про це згадував, що Росія, починаючи війну зі ста шістдесятьма тисячами військ, зараз наростила своє угрупування до чотирьохсот п'ятдесяти тисяч військ. І ці чотириста п'ятдесят тисяч військ не спроможні проводити якісь масштабні операції оперативно-стратегічного рівня. Так, ведуться тактичні бойові дії, так, противник давить на багатьох ділянках фронту, але це, повторюю, тактичні бойові дії. Тому жодного е- перебування в полоні міфу, що Росія встає з колін, не потрібно. Треба абсолютно тверезо і послідовно аналізувати саме цифри, які показують, що вона може, чого вона не може. І ці цифри кажуть про те, що Росія, так, вона зараз перебуває в ейфорії, такі певні, такого певного піднесення, але вони примудряються це піднесення конвертувати в загальне знищення свого потенціалу без якогось якісного підвищення цього потенціалу. Тому нам ще ми маємо розуміти, що у нас буде попереду дуже складна боротьба, у нас буде надзвичайно складний рік, коли треба буде перетерти, знищити той військовий потенціал, який накопила Росія, але треба розуміти, що вона не може розглядатися як велика держава. І саме тому ми сподіваємося на всебічну підтримку наших союзників, західних союзників, тому що економічний потенціал сукупного Заходу в десятки разів перевищує потенціал Російської Федерації. Вона не спроможна створити просто фізично внаслідок своїх політичних, економічних умов, створити щось нове, створити нову армію. Але вона ще спроможна буде певний час агонізувати, надсилаючи на фронт україно-російської війни нові підрозділи для їхнього знищення. Я жодним чином не намагаюся закидати шапками і недооцінити російську військову машину. Це ще досить потужний звір, з ним треба буде боротися, але треба розуміти, що його потенціал не є безкінечним і, ну, скажімо так, ми маємо можливості, в тому числі з допомогою наших союзників, здобути перемогу. Власне, як я казав вже неодноразово, Росія програла цю війну другого березня дві тисячі двадцять другого року. І по аналогії з Другою світовою війною, коли німці програли першу, Другу світову війну в вересні сорок першого, підкреслюю, саме сорок першого року, після цього були ще криваві події сорок другого, сорок третього року, а війна закінчилась сорок п'ятому. Але стратегічна поразка Росії, вона вже є, і, до речі, її визнають самі росіяни, ті, хто зберіг залишки здорового глузду.